Ніколи не було, і ось знову американські чиновники помітили, що їхніх медійних громадян, які просувають прокремлівські наративи, фінансує не аби хто, а сама Росія.
Як несподівано.
Мін'юст США звинувачує Росію у використанні правих американських інфлюєнсерів. Здогадайтеся, про кого мова. На «ти» починається, на рампістів закінчується. А звинувачують їх у тому, що вони поширювали пропаганду Кремля перед виборами дві тисячі двадцять четвертого року. Міністерство юстиції США висунуло звинувачення двом росіянам – Константину Калашникову і Олені Афанасьєвій – за таємне фінансування соціальних медіа-відео через підставну компанію в Теннессі. Чисто випадково вони виявилися співробітниками російської закордонної медіаімперії під назвою Russia Today, яка відома тим, що створює та поширює російську брехню в англомовному інфополі. Ви тільки вдумайтеся, ці росіяни через підставні компанії перенаправили близько десяти мільйонів доларів на відео, які переглянули мільйони людей. І окрім того, що вони були націлені на розпалювання внутрішніх конфліктів у США, просували вони також і антиукраїнські наративи. Наприклад, та сама Афанасьєва наказала висвітлити начебто причетність України до подій в Крокус Сіті Холл у Москві, або висвітлити ролик ведучого Такера Карлсона з московського магазину, де Карлсон хвалив низькі ціни і асортимент московських супермаркетів. Трампісти вже оголосили, що їх обдурили, обманули, сказали неправду, наїнькали. Одним словом, вони не винні, а це все підставна компанія під назвою Tenet.
Лохи андерграундні.
А на сайті Маніфест крапка ю а ти знайдеш понад десять тисяч українських ютуб-каналів. І це все зручно поскладено по категоріям. А щоб каналів на сайті було ще більше, ти можеш підтримати нас спонсоркою на ютубі. Це дозволить нам приділяти проєкту більше часу. Маніфест крапка ю а. Тут живе український ютуб. Якщо ви думали, що корисні ідіоти на Заході – це єдиний напрям, над яким працюють росіяни в медійній сфері, то вимушений вас розчарувати. Днями на Венеційському кінофестивалі презентувала документальний фільм «Росіяни на війні» російської режисерки Анастасії Трофімової, яка сім місяців прожила з російськими військовими на фронті в Україні. На запитання про те, чи етично гуманізувати російських солдатів на тлі воєнних злочинів, скоєних російською армією в Україні, режисерка відповіла.
На мою думку, це трохи дивне запитання, чи можна гуманізувати чи не гуманізувати когось. То що є списки людей, яких можна гуманізувати, і тих, кого не можна. А вже ж, ми маємо гуманізувати всіх. Це величезна трагедія, передусім для нашого регіону, а також для всього світу.
Якщо ми не бачитимемо в одне одному ці чорно-білі стереотипи про одне одного, лише продовжуватимуть війну.
Вона також заявила, що не побачила ознак воєнних злочинів за час, проведений на фронті. Тобто, розумієте логіку, росіянка переконує світ у тому, що росіян потрібно гуманізувати і що воєнних злочинів вона не бачить. А весь світ поганий, бо не хоче з росіянами говорити. І це породжує зростання ненависті. Факт війни, яку росіяни розгорнули і яку вони продовжують з наростанням, вона чомусь просто ігнорує. Щодо самого фільму, то він показує буденність російських вироків без висвітлення воєнних злочинів. Режисерка Трофімова зазначає, що її стрічка – це є антивоєнною спробою зрозуміти російських непутінів. І чомусь максимально приховує той факт, що вони знаходяться в Україні і окуповують чужі території. Навіть фільм названо так, щоб максимально приховати цей факт. Росія на війні, з ким воює, проти кого? Росія мала за свою історію багато воєн. Українські митці, зокрема Ольга Журба та Ірина Цілик, розкритикували фільм, вважаючи його пропагандистським і занадто гуманізуючим окупантів.
На мою думку, російським режисерам варто показувати справжнє обличчя злочинців у цій війні.
Каже Ольга Журба.
Судячи з усього, цей фільм – чистий зразок російської пропаганди. Режисерка раніше працювала на Russia Today і щедро використовує знайомі їй інструменти. Це не дивує, дивує інше. Цей фільм мав прем'єру у Венеції, потім, наскільки я знаю, їде в Торонто. І ось тут вже наздоганяє чорне відчуття столітньої втоми від такого цинізму і нерозбірливості топових кінофестивалів.
Написала у Фейсбуці Ірина Цілик. Ну і, звісно ж, вишенька на торті, так чисто випадково сталося, що режисерка Анастасія Трофімова раніше працювала на російському державному пропагандистському каналі Russia Today, про який ми вже згадували раніше.
Ого.
Знаєте, це так по-російськи випустити понад десять тисяч ракет по українцях, а потім кричати «Жертва тут я, не ігноруйте мене». І найгірше те в цій ситуації, що їхній голос чують дедалі частіше, в той час як наш голос просто затихає, тому що нас просто вбивають.